Сьогодні перша екскурсія на Олімп, бо як відпочивати в Греції і не привітатись з богами? Ми вирушаємо, наша готелька біля Платамон Кастел у підніжжя Олімпу, і їдемо в гості до богів. І перша наша локація – це монастир святого Діонісія Олімпійського, розташований на висоті 850 метрів над рівнем моря, заснований у 1542 році.
Там становиться
Це старовинна святиня, розташована в оточенні гір, де відчувається сила духовності і спокій.
Зараз підемо в лавку. Це місто, де я поставила свічки. Такі свічки у них. Можна закручувати, нічого з ними не буде. Такі свічки. Поставила за царство небесне своєї мами, тата і, звісно, своїх сородичів і ЗСУ. В такому місці. Церковна лавка. Греція, храм Святого Діонісія і прапор України. Слава Україні! Слава Україні! У підніжжя гори Олімп.
Поставили свічки, відвідали музей, набрали святої води, їдемо далі, піднімаємось на гору Олімп.
Ми біля Олімпа, підніжжя,
На священний Олімп, місце, де народилися легенди.
тисячі метрів.
Це найвищий гірський масив Греції
Це наша дорожка, саме старіша в Греції.
і найвищий пік Мітікас 2918 метрів. Це місце за стародавніми міфами, де мешкали великі боги на чолі з Зевсом. Краєвиди неймовірні, насолоджувалися дивовижною красою, піднімаємося.
56 чоловік населення цієї деревушки. Краса. Давайте вип'ємо за все хороше в цьому житті. Да. Що ми тут у богів, хай буде все добре. А саме головне — мир в Україні.
Я на Олімпі.
Підйом на гору Олімп ми здійснювали в комфортабельному автобусі. Зараз ми гуляємо по Паліос Пантелеймонас. Це одне з найкрасивіших гірських сіл Греції. Село розташувалося на висоті 700 метрів над рівнем Егейського моря, серед такої величної зелені. Панорама просто Тут збережена традиційна кам'яна архітектура, старовинні вулички та неймовірна атмосфера справжньої грецької глибинки.
Самое главное красивое здание — это церковь, это церковь Святого Пантелеймона. Вы можете зайти. Здесь, опять же, ну, несмотря на то, что свадьба, я так думаю, можно зайти. Головные уборы не нужны. И тут не обязательно, чтобы вы были в платьях. Можете заходить в шортах. Дресс-кода в церквях у нас нету. Второй момент. Абсолютно во всех деревнях у нас всегда есть платан, платановое дерево. Почему? Потому что люди, когда строили деревни, они ориентировались на платановое дерево. Если есть платан, значит, есть источник воды. Источник воды там можно жить. А самое главное дерево этого села — вот платан, который находится в таверне.
Відвідали церкву святого Пантелеймона, також поставили свічки, залишили записочки. Нам дуже пощастило, тому ми були в цей час, коли збиралось весілля.
Be happy.
Невіст.
Good. So very beautiful. Where is your wife, future wife? Where?
It's coming.
Coming.
I'm waiting for her.
Wow. Wow. So beautiful. So beautiful.
Нам дуже пощастило, весілля — це хороший знак в Греції. Завжди багато людей на весіллі. Ну, а ми гуляємо, дивимося на ці дивовижні панорамні види на Егейське море, на околиці, робимо фото. І зараз шукаємо кав'ярню з видом на гору Олімп, де, звичайно ж, грецька традиційна кава і їхні традиційні десерти. Дуже цікаво прогулянка найкрасивішим гірським селом Греції, де є старіша таверна.
Сидю тут, таверна, саме старіша у Греції, і дивлюся на ці дивовижні краєвиди. Це тут знаходяться найвищі піки Олімпу. Така долина. Час зупинився, чекаємо каву. Так, ми тут в таверні біля підніжжя Олімпу. Маємо грецьку каву і їхні handmade sweets. А краєвиди дивовижні взагалі. Така таверна.
Смачна грецька кава, дуже солодкі традиційні грецькі солодощі на основі меду, на основі горішків. Насолоджувались кавою, насолоджувались краєвидами. Просто неймовірна атмосфера. Дійсно, сьогодні я доторкнулась до легенд Греції. Я в гостях у богів, у підніжжя священного Олімпу. Олімп – це дух древньогрецької міфології. Тут дійсно все овіяне міфами і легендами. Тут дійсно народились легенди. За стародавніми міфами мешкали боги, 12 олімпійців: Зевс, Афіна, Аполлон, Посейдон, Деметра, Афродіта і інші олімпійські боги. Крім 12 олімпійців, існувало багато давньогрецьких божеств. Але коли в Грецію прийшло християнство, Бог став єдиний. Це справжня подорож міфами. Взагалі Олімп – це неймовірна природа, тут така краса, тут більше ніж 1700 видів рослин. Гора Олімп – це один із символів Греції, куди приїздять туристи зі всього світу. Я така щаслива, що я тут. Дякую, дякую за цю неймовірну красу. А далі нас чекає острів Скіатос і вражаючі загадкові метеори. Друзі, заходьте в гості, завжди рада хорошим людям.